Ты разбила мое сердце и осколки разбросала. Ты всегда была моей звездой, а теперь чужою стала. Отпустил тебя, смирясь с судьбой. Я на все четыре стороны кружатся над моей бедой. Вороны, вороны. Больно мне, больно, не унять эту злую боль. Больно мне, больно, умирает любовь. Больно мне, больно, не могу удержать я слез. Черный ветер на крыльях разлук мое счастье унес.
Свою обкладинку, на якийсь надпис, наприклад, «Світлі люди за Світлика». Щоб це, знаєте, це пішло потім.
Угу, угу. Лозунг треба якийсь дати.
Каждый день на шесть часов у нас э, зустрічі.
Тут зустріч теж можна, ну, людям це.
Да. И, и еще до конца не согласовано, но думаю, зустрічі будут тематические. У Юры есть семь э, главных пунктов, по которым он идет.
Да, кожен день ми будемо обговорювати тему.
Угу.
Так что, если есть э, желание, приходите.
Угу.
Бо чужие люди подходят, когда уже есть какая-то толпа. Им уже интересно.
Угу.
А если Юра сам стоит и рядом с ним еще двое человек, то уже никому не интересно.
Угу.
Так что ждем шесть часов.
Добре, буду, буду це добре.
Задавайте вопросы, бо люди раскручиваются потом по ходу.
Обов'язково. Ну там треба, можливо, да, да, по сайтах обов'язково молодь підключити, і питання треба про соціальну політику, про економіку, хоча економіка.
Ну вот у него семь пунктов здесь.
Давайте, давайте ще цей.
Ну, это все болючие вопросы, и действительно они решаются только через парламент.
Нараз затисли, да. Коло
Ну, мне подобається первый пункт.
там румунська границя
Де цей?
Миттєве втілення антикорупційного бюро, що не, не просто принять закон, и непонятно, когда он при, примется.
краснотравня, якщо хочете.
З телятина був робив там майстром чи ким.
Проблема в тому, що закон люстраційний, який вони прийняли, воно не буде діяти поки що.
Ну, якимось таким робив добре. Ну, видно, тебе ти велика.
Нема бажання.
Сили, їх треба підтримувати, щоб нові заходили.
От Томенко, дивлю, теж вже у Порошенка Томенко.
Да, Томенко вже Порошенко.
А той розумна людина, толерантна. Я таку людей, таких людей, якби у нас побільше було.
У блока, ну, у Порошенка є нормальні люди теж.
Вон учора тільки один виступав із Києва.
Но.
Я мало був. І знаєте, що говорив? Що от, каже, ми пенсію будемо старатися людям дати таку, яку заробили. Так дійсно, я двадцять, я п'ятдесят три роки проробив по будівництвах. Від, считайте, від шістдесят другого року по дві тисячі одинадцятий рік проробив по будівництвах. Ну, а то та, перебачте за слово, як її назвати, що секретар, що ходила та бумажка носила по кабінетах.
Я був господар такий, що
Конечно, молодця за нами. Кожен вечір у шість, у шість вечора приходьте, ми тут збираємося з людьми, обсуждаємо.
ну, він сам родом у Нижньому жив, а сам родом із Чепина.
Кожен раз нові якісь акції робимо, будемо зараз по селах їздити з автомайданом.
Де?
Були сте і на Майдані?
Дубино, Дубино, Чебин Побабо.
На Майдані? Звісно. Так ми тут організовували Майдан, вони були тут зимов.
Люди.
Но.
Ми тут організовували Майдан.
З Києва як сте пішли, це як сте?
І туркали, як то кажуть, двері всім тим хренчикам.
І ми тут були, і в Київ людей відправляли, збирали ми гроші, відправляли ми, і туди ми їздили, і тут ми були.
М.
Адміністрацію ми захоплювали туди зимов.
М.
І цього ми прокурора вигнали були, і портрети Януковича ми вмітували одних із кабінетів. Це все ми тут робили. Це все буде нормально. Ми зараз розкутимо, це треба, тих старих усіх треба виганяти к чортовій матері.
Це вже цей мені активіст йшов.
Коротше говоря так, якщо запретили комуністичну партію, значить їх
Не всі, не всіх, але
Да.
треба вигнати, навіть
бо якщо всіх, то
Да.
йому в родині ті, що
теж з нуля починати тяжко. Треба
То,
котрі були в
не всі вони,
то все гнилое, ви розумієте?
щоб не мали ніякої роботи, привелик ніякої.
ну, гниль подаколи і добра.
Ну, можеш вибрати з них, вибрати з них нормальних, але дуже мало там.
А то подивіться, вони все забрали. Фабрики, заводи, підприємства, все позабирали, а тепер ходять.
Треба молодих людей, нових людей.
А що, у них гроші?
Но.
Бо то все, вони всі вже в схемах, ви розумієте?
А люди, котрі до того строїли, воду будували, та от. Я, наприклад, у мене рік у апеляційному суді скарги були, що дав, що я висудив, ну, діти війни.
А ми, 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 ми не дурні люди, ми знаємо. У нас є люди і досвідчені, старші.
Я.
Я висудив собі два виконавчі листи, от, прийшли через суди.
Старші. Не загребуть нас ніде. Ні, ні, ні.
А пенсійний фонд подав мене у апеляційний суд у Львов.
Не загребуть. Ми...
І у Львові стояло за рік, поки я не почав сам, хоч я не, юрі, не, не
Ну, та бо не було підтримки. Зато ми хочемо, щоб люди піддержували. А тоді можна
Ну я.
юрист, сам почав довбати їх тих,
себе на власне місцевих виборах і наведемо тут порядок, тоді буде видно.
Ясно.
там голову того апеляційного, адміністративного апеляційного суду, або мені вислав по такій-то, ну,
Ну, або, або
Ясно.
справі, таку-то справу, ну, відповідь.
ну, або дуже добре буде, якщо, якщо буде і в парламенті представник.
І мені вислали у останній раз, що ваша справа, каже, завершена, каже, більше не підлежить ніякому.
Розгляду.
Саме головне з ним.
Ніякому, все.
Да.
Знизу,
А, а той, який мусив ще в Ужгороді, той теж суди почали опять то всіх.
села, із міста, знизу, з вулиці кожної, звідти треба починати.
І ви зрозумієте, як у них, яка у них система бандитська.
Ну.
От, напис, напише вам і одну помилку зробить, одну букву пропустить, і вже вам, вже вам треба ту букву через суди висуджувати, аби то, то було ісправне.
Ну, вже все. Да-да-да. Обновляти, то все переписувати, да.
Все, все з
Отак, і на нинішній день, то я писав, я, коли був Янукович, відти мені такий Конюхов відти ответ дав.
Ну.
Я ходив сюди, все як має бути.
Пусто.
А апеляція вони то оперують чим, що у нас не є гроші, на бюджет не спущає для вас грошей, для...
Ага. Немає
Вот. Ага.
То все сказки.
І чекає, коли буде, не треба ніч, каже, ми, ми вам нарахували, нарахували суму, яка все.
Не обіцяли, щоб ви сте просто пішли.
Лише не є гроші. А, щоб, щоб затягнути цю процедуру.
Да, да, щоб ви сте пішли, не, не до того.
А, не є. Ну добре.
Еще не сорваны погоны и не расстреляны полки. Еще не красным, а зеленым восходит поле у реки. Им лет немного и немало, но их судьба предрешена. Они еще не генералы, и не проиграна война. У них в запасе миг короткий для бурной славы и побед. Сентиментальные красотки им восхищенно смотрят вслед. А на парадах триумфальных их ждут награды и чины. Но эти сцены так фатальны, а эти лица так бледны. Кровавая хмельная, хоть пой, хоть волком вой, страна моя родная, а что ж ты делаешь со мной? Горят фамильные альбомы в каминах жарких на углях. От стен Ипатьевского дома уже накатывает страх. Уже сошел с небес Мессия, и помыслы его чисты. Свой вечный крест несет Россия, считая свежие кресты. Вчера изысканные франты, сегодня рыцари войны. Они еще не эмигранты, они еще ее сыны. Но жизнь прошла, как не бывало, и не оставила следа. На горизонте догорала их путеводная звезда. Кровавая.